Добрий день, шановні глядачі! Мене звати Лука Колиба, і ви на моєму YouTube каналі. Сьогодні я хочу розповісти вам про дослідження власного родоводу. Найперше, що я вам би порадив, це поспілкуватися з вашими певними найстаршими родичами, яких ви знаєте, а також із іншими членами вашої сім'ї. Тому що люди старші, вони жили раніше, чули, можливо, певні перекази про ваших предків та інших родичів, і це вам може значно допомогти в дослідженні родоводу. Після цього ви вже зможете скласти певне початкове родинне дерево вашої сім'ї та вашої родини. І після цього вже потрібно буде починати роботу і з документами. І після того, як ви вже дізналися інформацію про ваших дальших предків, тобто дідів та прадідів, вже потрібно розпочинати роботу з різноманітними документами. І найперше це, звичайно, документи радянського періоду, тобто документи відділів реєстрації актів цивільного стану, а також і інші документи, наприклад, погосподарські книги і тощо. І, відповідно, ці такі види документів, якщо вони старші 75 років, вони зберігаються в обласних архівах вашої області, де жили ваші предки. А якщо вони молодші, то саме документи відділів реєстрації актів цивільного стану, власне, в цих відділах і зберігаються. З різноманітних документів радянського періоду ви можете отримати інформацію про своїх предків, таку як їхні по батькові, так само дівоче прізвище їхньої дружини чи матері, а також їхнє місце проживання, склад їхньої сім'ї, їхню національність та інші дані, які можуть вас зацікавити і допомогти у подальшому дослідженні. Також є питання того, які складності можуть виникнути в процесі дослідження родоводу. І я вам розповім таке. Для того, щоб дослідити свій родовід, потрібно, звичайно, мати певні знання з різних, наприклад, мов. Так, оскільки метричні книжки та інші документи є написані різними мовами, такими як мовою польською, німецькою, латинською, російською, церковнослов'янською та іншими, ну, в залежності від того, де проживали ваші предки, в яких саме регіонах і якими мовами там велися офіційні документи. Також при роботі з документами досить складним, хоча й цікавим завданням є, власне, розібрати почерк, яким вони написані. Оскільки частина документів є написані гарним почерком, який приємно читати і який, так сказати, радує ваше око. Але також бувають такі документи, які були написані не надто гарним почерком, і його доводиться окремо розшифровувати, пробувати знаходити аналогічні букви на тому самому листі чи на інших. І це створює певні складнощі в дослідженні, оскільки на певний час це залишає вас на місці, поки ви не просунетеся в цій проблемі. Але це все вирішується, і після цього можна продовжувати дослідження. Важлива річ, яку я хочу порадити будь-якій людині, яка цікавиться історією свого роду, це є записувати ту інформацію, яку ви знаєте, ту інформацію, яку ви отримали від своїх родичів, і також, як я вже радив вам раніше, розпитувати своїх старших родичів та інших, які можуть вам щось цікаве розповісти, якісь, можливо, перекази, певні навіть легенди. Тому що вам зараз може здаватися, що ця інформація є всім відома вашим родичам, але вже за певний період часу, за 20, 30 чи 50 років, ця інформація може вже не зберегтися для ваших нащадків. Тому це все слід записати, для того, щоб знати, цю інформацію передати наступним поколінням. І крім того, також потрібно, власне, створювати родове дерево, щоб можна було бачити свою родину, своїх предків, яких також можна дізнатися не тільки з цих переказів, а й з документальних джерел. Таким чином, ваші нащадки будуть вже мати інформацію про власних предків. Також, для того, щоб отримати більше інформації про предків, для того, щоб зберегти, звичайно ж, відвідуйте цвинтарі, де поховані ваші предки, доглядайте за їхніми похованнями. Тому що вже, як я вже й казав, у наступних поколіннях люди можуть не пам'ятати про ці місця, про ці поховання, і вони можуть заростати, занепадати, і вже ваші нащадки не будуть знати так багато про свій рід, як це доступно навіть вам, хоч вам часто може здаватися, що й ви знаєте небагато. А тож, записуйте те, що знаєте, і дізнавайтеся те, чого ще не знаєте. Створення родового дерева і запис інформації про свій рід допоможе вам зберегти пам'ять про своїх предків і передати її наступним поколінням. Якщо у вас є ще цікаві питання щодо дослідження родоводу, то я можу з радістю відповісти на них.